Каріна, привіт. Розкажи, чому обрала саме V.O.G DOG?
Привіт. Обрала V.O.G DOG, тому що давно слідкувала в інстаграмі, бачила сайт. Мені дуже сподобалась подача інформації, і взагалі такий вайб, сторінки, грумерів, собачок, тому обрала V.O.G DOG, якось так до душі припало.
Супер. А розкажи, що найбільше тобі сподобалось у нас в академії?
Найбільше сподобалась зустріч з багато великою кількістю порід собак, дуже приємні вчителі, грумери. І от такий захват, коли особливо в тебе виходить щось стригти, ти отримуєш задоволення від цього.
Супер. А розкажи по породам, яка тобі найбільше сподобалась на уроках, а яка була найбільш складною або найменш сподобалась?
Ой, взагалі, на початку для мене був шпіц. Я просто, в мене чомусь не виходила, а потім шпіци мені почали подобатись. Тому я ще так навчаюся, пробую, тому я так ще не можу особливо сказати. А особливо ні, мені сподобались пуделя. Просто я захотіла собі пуделя. <laughs>
Супер. Що можеш ще побажати наступним поколінням наших учнів?
Наступним поколінням хочу побажати, щоб не боялися. Не боялися йти, якщо ви довго дивитесь, думаєте, обов'язково йдіть, нічого страшного немає, навіть якщо ви не з Києва, абсолютно довіряйте <laughs> і йдіть. Все у вас вийде. Ну, це дуже насправді легко.
Супер. Дуже дякую.